Не пасуть задніх і прикордонники. Служиві 7-го карпатського загону мали непоганий вилов прямо біля державної межі з Польщею. Двоє чоловіків, 33-річний донечанин та 34-річний киянин, вирішили скористатися послугами одного з незаконних каналів переправлення в Європу. Але горе-подорожувальники й гадки не мали, що за ними спостерігає пильне око прикордонників. І от коли до мрії було лише рукою подати, просто перелізти через паркан, військові і накрили ухилянтів. Виявляється, що за таку невдалу втечу кожен з них мав заплатити по 9 тисяч доларів. Однак провідник так і не з'явився в призначений час на призначеному місці. Однак ані організатора, ані його поплічників це не врятує, адже слідчі вже почали встановлювати усіх причетних до цієї брудної справи.